Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про чудові зміни в Польщі, які стосуються кредитів, і це насправді дуже важливо як для поляків, так і для всіх українців, які знаходяться в Польщі. І забігаючи наперед, скажу, що було б добре, щоб подібний закон було прийнято також і в Україні. Це позбавило би багатьох людей втрати нервів, часу і коштів. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково е, пишіть в коментарі, звідки ви його дивитесь, і е, давайте переходити до нашої теми. Відтепер кредитні компанії в Польщі ретельніше перевірятимуть кредитоспроможність клієнтів. І якщо компанія надасть позику клієнту з поганою кредитною історією, на неї чекатимуть штрафні санкції і втрата тих коштів, які вони е, позичили людині з поганою кредитною репутацією. Це було, якби цей закон, це частина так званого антилихварського закону, який було прийнято наприкінці минулого року, і ці зміни стосуються оцінки кредитоспроможності клієнтів кредитними компаніями. І відтепер клієнти, які просрочили погашення кредиту більше ніж на сто вісімдесят днів, не зможуть отримати іншу позику від жодної компанії, що займається подібною діяльністю. Але якщо спілка все-таки позичить гроші такій людині, то вона не зможе ні нараховувати відсотки, ні вимагати з цієї людини сплати кредиту, ні продавати колекторським фірмам цей борг. І е, у цьому всьому вона навіть не зможе вимагати виплачувати е, ті, якби, ті кошти, які вона, які людина сама зобов'язувалась виплачувати, аж до періоду, поки людина не закриє свій попередній борг. І чому я е, сказав про те, що було б дуже добре, щоб подібне щось е, ввели і в Україні, бо в нас розвелось дуже багато цих різних манівео, швидкогроші, е, фінанси е, і так далі. Там е, в загальному різні ці контори, які видають під мільйон відсотків тисячу гривень, а потім хочуть, щоб ви корову віддали їм за це через три місяці. Е, такі контори ніколи в житті не дивляться на кредитну історію людей, вони їм все одно, чи є на них кредит, чи нема на них кредита. Вони дають тисячу гривень в кредит людям, які, можливо, знаходяться в тяжкій фінансовій ситуації. А через три місяці вже вимагають з них, там, я не знаю, п'ятсот тисяч гривень, триста тисяч гривень. Якщо людина не хоче сплачувати ці кошти, вони за якийсь там маленький відсоток продають цей борг в колекторські фірми, які вже потім починають різними, дуже часто незаконними способами ці кошти з людини вибивати. Також починають надзвонювати в мільйону людей, які взагалі цю людину там мало знають, так? Тому як неодноразово вже було підтверджено, що компанії типу lifecell, Kyivstar, ем те ес продають якби клієнтські бази, продають е, інформацію про те, з ким, з якими номерами телефонів е, боржник спілкувався, і далі колекторські фірми починають наярювати до всіх, з ким бодай раз в житті ця людина спілкувалася, і перетворюють життя цієї людини в пекло, дзвонять вдень, вночі, дзвонять через роботів, дзвонять через людей, погрожують і все інше. От, а все могло бути трошки по-іншому. Якби ці компанії перевіряли кредитну історію людей, які беруть цю позику, то, скоріш за все, вони би не могли і не хотіли б давати цю позику. Але їм все одно, бо вони якби накручують потім величезні відсотки і в будь-якому випадку на цьому заробляють, коли продають ці борги різним колекторським фірмам. Ну а люди, які не обізнані, вони, звісно ж, бояться, сплачують ці величезні відсотки і попадають в багаторічну фінансову кабалу. І от Польща, власне, <clears throat> почала з таким боротися. Тепер у випадку, якщо подібна фінансова компанія видасть кредит людині з поганою кредитною історією, то, по-перше, держава оштрафує таку контору, і, по-друге, ця контора не зможе ні продавати, ні цей, цей борг, ні нараховувати відсотки, нічого іншого. Тобто не можна буде заробляти на людях, які попали в тяжке фінансове становище, які вже мають кредити в інших банках і беруть кредити в нових там банках, в нових там фінансових спілках для того, щоб закрити попередні борги. Тепер такого, е, якби такої можливості не буде, і всі, хто будуть видавати ці кредити, будуть це робити на свій страх і ризик, і, скоріш за все, вони будуть втрачати свої кошти. І я вважаю, що це дуже і дуже правильно. І надіюсь, що коли в Україні переведуться люди, які будуть вважати, що життя людей менш цінне, ніж е, їхня, їхня власна фінансова вигода, то в нас також буде введено е, подібний закон, і люди, е, які являються дуже часто необізнаними в фінансовому плані, вони будуть захищені на законодавчому рівні. І, можливо, колись у нас з'являться не тільки права, не тільки обов'язки, але також і права. Друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.